У зв'язку з терактом у мінському метро увечері одинадцятого квітня, в результаті якого загинули дванадцять осіб та майже двісті травмовані, митрополит Мінський і Слуцький Філарет виступив зі зверненням. Від імені Білоруської православної церкви він висловив глибоке співчуття рідним і близьким загиблих, усьому білоруському народу. Патріарший екзарх всієї Білорусі закликав співвітчизників молитвою і постом клопотати перед Господом за упокій убієнних і благодатне заступництво стражденних. Наступного дня після теракту митрополит Філарет відправив заупокійне богослужіння у Святодуховому кафедральному соборі Мінська. З благословення владики в усіх храмах Білоруської православної церкви впродовж сорока днів молитимуться за постраждалих від вибуху. тринадцятого квітня митрополит Філарет звершив літію за загиблими у метро на місці, де двома днями раніше сталася трагедія. У Косово вкрадено покрівлю православного храму, внесеного до списку пам'яток ЮНЕСКО. Церква Богородиці Левиської чотирнадцятого століття не вперше стає жертвою вандалів. Нещодавно святиню відновили після підпалу албанськими націоналістами у дві тисячі четвертому році. Цього ж разу невідомі зняли близько двадцяти квадратних метрів олов'яної покрівлі, внаслідок чого всередину потрапила волога, що загрожує швидкою втратою унікальних настінних розписів. Сербська православна церква нагородила орденом цариці Мілиці Діану Будисавлевич посмертно. Австрійка за походженням, вона у роки Другої світової війни спасла з концтаборів на території Хорватії дванадцять тисяч сербських дітей. Діана Будисавлевич переїхала з Австрії у хорватський Загреб. Як медсестра вона регулярно відвідувала концтабори та добивалася звільнення дітей та жінок. Для сиріт жінка знаходила нові родини або ж місця у лікарнях та дитбудинках. Діана ретельно вела картотеку, за якою діти згодом могли віднайти свою рідню. Окрім того, самовіддана медсестра організовувала збір коштів, ліків, одягу та їжі для ув'язнених. тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року Діана Будисавлевич відійшла до Господа. Про подвижницьку діяльність жінки стало відомо з її щоденників, виданих у Хорватії дві тисячі третього року. Вона стала першою, кого удостоїли високого церковного ордена Сербської православної церкви. У Мюнхені в музеї книжкових скарбів Баварської державної бібліотеки відкрилася виставка рукописних ілюмінованих псалтирів одинадцятого-шістнадцятого століть. Її назва «Розфарбовані яскравими кольорами, освячені величчю псалмів». Тут експонується дванадцять рідкісних за технікою виконання псалтирів, створених невідомими німецькими та англійськими митцями. Книги оздоблені самобутніми орнаментами та супроводжуються ілюстраціями. Більшість представлених раритетів експонуються вперше.